Шановні друзі, усім привіт! Ви на каналі DE DARYNA, де я розповідаю про життя в Британії та просто ділюсь своїми враженнями від країни. Як ви помітили, від сьогодні мої відео зможе дивитися виключно найліпша нація у світі. Зроблено це, щоб якісь відходи цивілізації не мали доступу до мого контенту та не змогли строчити свої смердючі коментарі. Тож, про що сьогодні поговоримо? За цей час я встигла відвідати Лондон і маю купу вражень та емоцій. Тож, тема відео сьогодні буде «Чому ж так багато людей хоче там жити?» І п'ять причин, за що люблять Лондон. Це буде, як завжди, цікаво, корисно та інформативно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та й почнемо! Перший пункт у нас – це Лондон є одним із найбільш мультикультурних міст у світі, де більше третини населення народилися в чужій країні. Ви можете знайти ресторани, де подаються національні страви майже з усіх країн планети, а це означає, що вам ніколи не доведеться йти в одне й те саме місце двічі. Те ж саме і про магазини, де ви можете придбати такі теплі до душі речі. Велика кількість національностей, що проживають у Лондоні, означає, що на вулицях, ринках і робочих місцях використовується понад трьохсот етнічних мов. Багато іноземців вважають, що для проживання в Лондоні потрібно розмовляти англійською, але це не зовсім так, оскільки деякі люди не розмовляють англійською зовсім, але вони добре вписуються в лондонський спосіб життя. Наступний пункт у нас – це освіта світового рівня в Лондоні. Лондон – це не лише глобальний центр моди, туризму, фінансів та сфери послуг. Тут є одні з найпрестижніших університетів світу. Ці університети пропонують вищу освіту світового рівня в різних академічних галузях, а деякі лондонські університети мають неперевершену репутацію, пропонуючих академічну досконалість. Студенти приймають рішення приїхати до Лондона на основі якості вищої освіти. Наступним пунктом буде пересуватися Лондоном легко. Що чудово в житті в Лондоні, так це те, що це космополітичне місто з транспортною системою світового рівня. Мережа лондонського метро є найстарішою у світі, але вона працює добре. Лондонські автобуси забезпечують ефективні та дешеві транспортні послуги мільйонам пасажирів. Також там присутня сучасна та передова система поїздів. Дістатися до всіх аеропортів Лондона також дуже легко. Лондон має п'ять великих аеропортів і всі вони добре пов'язані з лондонською мережею громадського транспорту. І я це перевірила на собі, коли приїхала сюди.
Для прикладу, аеропорт Хітроу в Лондоні є найбільшим і найбільш завантаженим аеропортом Великобританії, а також є найзавантаженішим аеропортом у Європі та сьомим за завантаженістю аеропортом у світі за пасажиропотоком. Це означає, що звідти ви можете полетіти у будь-якому напрямі. Наступний пункт у нас – це можливості роботи. Це працьовите місто, у якому розташовано багато з найбільших компаній у світу. Так, конкуренція дуже велика, особливо зараз, але якщо ви справді класний спеціаліст у своїй справі з досвідом, це чудове місце для пошуку роботи. Також у Лондоні ви зможете знайти роботу з кращою оплатою, ніж будь-де в Сполученому Королівстві. І останнім пунктом в нас буде Лондон – це більше, ніж його чудові театри. Крім чудових театрів, безліч розваг і шоу, Лондон може запропонувати багато іншого цілий рік. У будь-яку пору року проводяться вуличні вечірки та заходи, які роблять життя в Лондоні гідним. У Лондоні є багато безкоштовних музеїв і художніх галерей, середньовічних місць, торгових центрів і традиційних ринків. Ви можете знайти різноманітні паби, ресторани, бібліотеки, канали та багато іншого. У Лондоні також є багато відкритих просторів, парків і скупчення маленьких гарних сіл, які нагадують сільську місцевість. Говорячи про відпочинок, якщо ви футбольний уболівальник, то Лондон, безумовно, це місце для життя. Тут найбільше футбольних клубів серед усіх міст Європи, з десяти командами у двох найкращих англійських лігах. Тож підведемо з вами підсумки. Лондон – це магніт для всіх. Висока ціна проживання не заважають багатьом людям приїхати жити в Лондон. Населення Лондона продовжує зростати з кожним роком, оскільки люди приїжджають звідусіль. Часто люди, які приїжджають до Лондона за кордону, приїжджають майже ні з чим, але вони багато працюють і працюють багато годин, щоб платити за високу оренду, доки не впишуться в бурхливу соціальну економіку Лондона. Після кількох років важкої суєти багато з них відкривають бізнес і створюють нові робочі місця. Це пояснює, чому Лондон є такою економічною наддержавою, яка приваблює багатьох людей. Це свідчення того, чому Лондон є магнітом для людей з усього світу і чому так багато з них хочуть жити саме в Лондоні. Лондон є добре розвиненим містом протягом сотень, якщо не тисяч років, але він весь час змінюється. Нові будинки з'являються всюди, навіть там, де багато хто цього не очікує. Сьогодні Лондон є одним з найбільш швидко зростаючих міст у світі, і це дивує багатьох людей. На цьому сьогодні все. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть в коментарі ваші думки на цей рахунок. Також напишіть, що б вам було б цікаво дізнатися про життя в Британії. Не забуваємо про лайк, підписку. Бувайте здорові та на все добре. Па-па!